Я вас запрошую в свою майстерню, скульптурну майстерню. І тут можна буде подивитися всю мою працю. Ярослав Мотика, скульптор, працюю в різних галузях. І в монументальній скульптурі, і в малих форм, і в парковій скульптурі. От моя дипломна робота навіть стоїть в Стрийському парку на воді. Я назвав «Лілея» в честь Шевченкової поеми «Лілея». А крім того, пам'ятник Євгену Коновальцю в Жовкві, потім пам'ятник Незалежній Україні в Буську, великий десь сім метрів такий з міді. Це я в Бельгії робив такий пам'ятник в камені, десь також п'ять тонн камінь. І я віз звідси такий блок, щоб зробити тисячоліття хрещення України Руси. Я був недавно в Східниці, то в річці шукав якісь каміння, на щось вже схоже, а плюс ще моє вміння щось побачити. Ось, наприклад, звичайний такий камінчик, але тут вже є профіль жіночий, бачите, от, вже зробив. Теж знайшов камінь в воді, вже є голова. Ось такий ворон, і тут буде гніздо ще, і діти, ворони, може. А він приніс, може, якусь, якусь поживу для своїх діточок. І так, бачите, на щось було подібне. Я ще трошки додав вже в камені, бо я люблю в камені працювати, бо я багато і пам'ятників зробив в камені. О, теж якась жінка з волоссям тут, бачите. О. А це я ще таку ногу знайшов. О. Але з неї можна щось інше робити, але тут во пальчика зроблю і буде така нога. Та в річці можна багато дечого знайти. О, <laughs> почну з такого, дивіться. Бо я так на, на різні теми працюю, то я назвав білий і чорний, чорний ангел. Білий ангел мир, мир несе, отут голуб, а чорний меч несе, тобто смерть. Міст між жінкою і чоловіком творить чудеса, народжуються діти, продовження, продовження роду. Як не буде того поєднання, не буде мосту, то і, і припиниться всяке життя. А ще й плюс війна відновити дуже тяжко. Оце якраз я і зробив, що наша мати тримає мертвого вже воя, вояку. Називається пієта. Пієта – це значить оплакування.
Тут я маю замовлення Стрийський парк зробити викрадення Європи. І ото я роблю кілька варіантів. Може той піде, може той, там буде видно. Ось, наприклад, такий варіант мені сподобався, бо то буде фонтан викрадення Європи. То багато художників, скульпторів на ту тему працювали. Тут буде струя така, і буде так гарно по ній там вода стікати. О, а я ще працюю для оперного театру, хочу зробити таку віртуоза, таку ніби ще дитину, знаєте, бо не раз в шість років і це, це такі талановиті, як Моцарт, інші, вже, вже були віртуозами, їх возили по Європі. Ні то дивне, але я, я то тому то і хочу зобразити. І я, і я спочатку робив такі ескізи різних, різних позах, знаєте, як тут скальпаю. О, я багато робив начерків таких. Ну, такі драперії, все, щоб показати якось творення тої музики. Але потім я зупинився, ну, нащо показати Моцарта, чи там Паганіні, як можна показати дитя, яке вже, вже прагне музики. І, і навіть тих таких е, різних площинах я хотів передати ту вібрацію музики, бо як, я ж не можу, бо це скульптура, вона не грає. А, але показати за допомогою тих перепадів якісь, так би, музичні такі звуки. От. Е, дивіться, портрет дуже такого відомого художника Марчука. Він мені позував. Портрет Сельського, відомого художника, дуже цікавого. І портрет Возницького. І, і я зробив його у вигляді сфінкса. Ми повезли в Гавареччину, а там, знаєте, на чорно випалюють. А виявляється, дехто думає, що то чорна глина, тому там на чорно виходить. А то ні. То я з шамоту зробив, звичайна сіра глина. А коли завезеш туди, поставиш піч, і коли гончарі випалюють, вони деякий час випалюють при відкритому горні. Коли до вісімсот градусів дійде, вони бачать, вже глечики вже червоні. Вони тоді швиденько закривають піч з другого боку і з першого, і ззаду. І коли вони замуровують піч, там утворюється С О два, вуглекислий газ, і він, як би сказати, металізує глину. О, і тому я хотів випалити, власне, щоб він був такий, як сфінкс.
Я робив якусь скульптуру, потім відірвався кусок глини. І я раз, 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 і з нього виліпив таке дитятко, що плаче, новонароджене. І подумав, та то ж я народився. Всі люди, як народжуються, чомусь плачуть, бо не знають, яка їх доля чекає, правда? От. І тому заплакане дитятко таке то я. О, мені позувала сама Ліна Костенко. От Ліна Костенко, я зробив її образ, що вона йде по Україні і так розвивається плащ, вона так йде. А тут її портрет вон там, така голова. Вона мені позувала, каже, я в Києві нікому не позувала, а вам попозую. І вона мені подарувала свою книжку. І що цікаво, що написала? Ярославу Мотиці, майстрові, який творить свій неповторний світ.
Я художниця-керамістка Ярослава Мотика. Крім того, я ще займаюся графікою, витинанками. Ну і сад маю такий, придумала свій. Я вам пару речей таких, що збереглися. Тут гарна є технологія. Це такі з глини фарби, де додається фарба, і глина, і там ще щось, сода. Отакий чайник. Тут не скажеш, що така якась нова форма. І ще така вазочка, ото, що, що йшло вже в виробництві. Така омиска, бачите? Тут зображено жолоді. І тут я їх всюди давала так. Це така керамічна посудина, яка може бути в вигляді чи звіра якогось. А оце во козел. Бачите? І до нього є стаканчик. Як качка пливе, то скільки би не було тих качечок, вони то з одного боку, то з другого боку біля мами і всі разом пливуть. Це не посуд є, але щоб показати, що керамічне, я не завершувала так гладенько, знаєте, як цей во. Я вже з тою роботою звиклася, я вже її не хочу нікому віддавати. Мене тягне до геометрії. Знаєте, як я на фабриці зробила перше того барана, то всі сміялися з мене, що я щось таке роблю квадратове. Мене завжди на ті симпозіуми кликала, то я була і в Ташкенті, і була і в Прибалтиці, і на Кубу навіть мене вислали, я і там побувала. Як я була в Прибалтиці, і я бачила, що на базарі купляли сухі такі маленькі букетики. І я потім спиталася там тої, що з нами працювала їхня, я кажу, що де вони з цими букетами? Вони кажуть, вони йдуть до товаришки і несуть такі маленькі засушені таку ікебану. Я тоді приїхала і зробила собі такі вазочки.
То наша церква. Кривчицька тут в Шевченківському гаї. Я мала виставку там в виставочному залі. І вона складалася, та виставка, з таких хрестів великих, на метр п'ятнадцять рама була. Камінний хрест, це воно називався, ніби з кусочки каменю, ото дерево життя. А то вже залізний хрест і промінь сонця. Вони були такі великі і, і гарні були. Я мала успіх тою виставкою. А це, дивіться, це козацький хрест. Видно, що він такий, як козацький, такий стилізований, по-моєму, знаєте. А то я зробила між тими коричневими такими парами, пара, і тоді йшов такий орнамент на чорному. Це називається світло небесної зірки. А тут хрест в сяйві, ніби від нього йдуть промені, а то пальмова гілка, яку кидали під ноги, як Христос в'їжджав в храм. Бачите, того всі тако виглядали на маленькому. Я маю то чуття такого модерного, знаєте, так, що треба шукати, щоб було все в стилі, знаєте, як одне. Я дізналася також про, ну, всяке інше мистецтво, наприклад, Японії і Китаю. Мені дуже сподобалися ті сади. І я так думала, от би мати такий кусочок саду, хоч маленький. І так мріяла про те, і та мрія якось так здійснилася. Там, правда, були багато каменів в тих садах. І ми тоді їздили на річку і звозили трохи з річки, там збирали камінці, де можна було. І так поступово утворювався той сад. Спочатку він був такий більше з квітами, а потім ми вже такі за ті баби вже знали половецькі, і вже хотіли щось такого. І так знайшли ми одно, одне таке джерело, де можна було накопати оті, во, бачите, що нагадували нам постаті такі людини. І то вже було дуже велика радість, що ми мали такий центр того саду. Але я відштовхувалася не так від тих китайських і японських садів, як вже я знала, що таке композиція і як треба створити її. Хто якось трохи знає про це, то він вбачає в цьому таку композицію. Я так придумала, що стежка кругом йде, що можна розглядати, йдучи з того боку і з того боку. Ну і так до нинішнього часу. Так я люблю той сад, і я любила тут прийти, чи посидіти навіть, чи книжку почитати, і дивитися, як воно росте, яке вчора було, яке нині, і як пасує то, чи не пасує. Бо мені часом дуже дивуються ті, хто не дуже про це знає, каже, на що тобі того, посадила би часник, а я краще, я так все стараюся, щоб більше для душі було, знаєте.
Мене звати Оля Мотика, я художник, займаюся графікою, керамікою, роблю стіни заді себе <laughs> як хобі. Закінчила я факультет реставрації творів мистецтва. Зараз я практикую суху голку, мецотинту. Пішла зовсім не по тому, що я закінчила. От, е, реставрацію я вибрала, тому що е, мій дядько, він є головним реставратором в Шевченківському гаї. Я пам'ятаю, один раз я зайшла до нього в майстерню і просто побачила кучу класних старих картин, які е, він реставрував в різних техніках. Дуже красивий живопис, дуже скрупульозна робота, і я зрозуміла, що я маю спробувати це, відчути, як воно є. Ось, і тому е, реставрація творів живопису мені дуже сподобалася. Графіка мені подобається, тому що я пам'ятаю, що в дитинстві мене дідусь силою водив на всякі форми, наприклад, на книжкові форми, щоб в тебе розвивалася уява. Він вічно мене знайомив з кучею художників, і завжди, поки ми дійшли навіть до стенду з книжками, казками, ми переговорили з кучею його знайомих, <laughs> сходили на чай. І дуже, дуже цікаво дивитися, як там у них. Так що я дуже вдячна, що мене завжди е, кудись тягнули, навіть проти моєї власної волі, але зараз я а, є тим, хто я є, і це дуже круто, я вважаю. Надихають мене в більшості природа. Я дуже люблю виходити в наш сад і дивитися на камені, робити собі якісь зарисовки, штрихувати, гуляти десь на природі. Найновіші мої роботи – це серія «Каміння». Я його почала робити літом. Ми з'їздили в Карпати, дідо привіз звідти нові каміння, бабця їх дуже цікаво попереставляла. І я вирішила їх внести в історію і намалювати їх. Зарисовки в мене просто йде година часу. Потім я е, вирішую, чи це буде суха голка, чи це буде лінорит, якісь травлення і так далі. Переношу це зразу на формат. Так як літом нема студентів, я завжди з мамою щось зроблю, вона своє, я своє. Мама мене консультує. Я буду робити серію таку, таких робіт. Також, крім каменів, я дуже люблю природу і людей малювати, і тварин. Котиків люблю малювати дуже сильно, чомусь не знаю.
Так само я дуже люблю ліпити. Я люблю всякі такі нестандартні форми, всякі випуклі. Мені подобається з тим бавитися. Кожна робота, вона інша. Навіть якщо ти даєш той самий колір, весь час, в залежності від того, де вона стоїть в печі, яка температура і так далі, завжди різний ефект, і ти ніколи не можеш бути впевнений, що вийде от саме так, а не інакше. Бо ти закладаєш, має бути тисяча триста, потім знизитись температура, і ти цілий день сидиш, і ти не знаєш, як воно вийде. Але коли ти відкриваєш пічку, то завжди дуже приємно бачити класні результати. От, і завжди, коли ти то бачиш, хочеш зробити зразу нове. Ось, особливо, коли ти там теж чимось надихнувся. Ось, і дуже над тим сидіти, бо в мене мусить все бути ідеально, типу, з точністю.
Мене звати Мар'яна Мотика, я займаюся керамікою, трошки графікою і малярством на склі. Перший період мого життя більше складається з керамікою, тому що пов'язаний з Гавареччиною. Ми їздили з батьками туди кожного літа. Батьки працювали в тій глині чорній, і я з ними ліпила. Паралельно ще в Гавареччині ми малювали на склі, малювали тих людей, риси обличчя. У мене це дуже гарно вдавалося. Це мене завжди заворожувало то скло, бо на ньому якісь фарби як живі. Якщо олійний живопис покривають лаком, то на склі, відповідно, то не треба робити, бо то скло дає ту живість. А потім мене взяв в Академію мистецтв пан Богдан Сорока. І я почала займатися графікою. Я надихалася його роботами, і він мене вчив і показував. І я більше захопилась графікою, бо мистецтво на склі, воно інакше, бо ти там дуже натуралістично, ти що бачиш, все хочеш передати. Та природа, вона така, що це. А графіці можна зробити відбір, стилізація більше в графіці. Тут я зараз розвиваюся в, в тому плані, що ти конкретно відкидаєш все лишнє, трохи інакше, ніж живопис. Тобто графіка – це ти зробив один раз, відбір робиш маркером. Та? Спочатку створюєш рисунок, і е, потім ти можеш тиражувати, коли ти вже вирізав, і різні композиції з того складати. Спочатку я різала серію, в мене була теж екологія, така більш рослинна. От, а потім я перейшла до тварин, бо тут можна дуже більше комбінувати, по-різному складати, тобто окремі елементи, і ти з них вже робиш композицію. І тобто зараз мене захопила графіка.
Ну, ще в мене такий період був, що я зацікавилася інтер'єрною керамікою. І так само робила ремонт в ванні і придумала, що треба мені якийсь рукомийник. Ну, і я зробила листочок. І приходили люди, потім так казали, а, який гарний. І так мене надихнули, що я взялася за ту серію, щоб кілька зробити. В виді мушлі зробила, потім квітку, соняшник теж обіграла, і воно так мені здавалося, що це цікаво буде. І зробила таку серію рукомийників. Якийсь період в мене був, що я от захопилася тим екодизайном, і такий пеньок був. І я вже тоді думаю, що можна з нього зробити. От зроблю лампу. Ну і ті всі обіграти зрізи, та вже собі придумала там, що то буде листочок, то буде квіточка, а тут е, ну, ще наш використати орнамент. І вийшла така, наприклад, річ. Чи там, наприклад, ця лампа з туфелькою теж на смітнику знайшла таку дерев'яну. Ну і теж вона мене чимось зацікавила. Ну, рік вона лежала, я не знала, що, як її можна застосувати, як обіграти. От. І потім на смітнику, як вже побачила от таку гарну сітку, то вже мені образ створився в голові, що то теж може бути лампа, та? Бо в мене той період був, що я хотіла лампи робити. Ось. Ну, тобто в кожного художника, я думаю, воно якось по-своєму він оперує тим побаченим. Так що в мене отак. Ну, напевне, у вас виникає питання, як, чи я зразу хотіла стати тим художником, не можу згадати, але ну, як вже народився в сім'ї художників, то все одно якось стимулює тебе. Мама, наприклад, все мені придумала розваги. Вона, наприклад, каже: Мар'янцю, давай зробимо книжку пісень бабціних. Вона багато дуже знала, ще пам'ятала бабціні пісні, і каже, а ти ілюструй. І я малювала туш'ю і пером, а мама записувала ті пісні. А бавитися, коли дитинства як такого нема, бо все мама казала, не намалюєш, не підеш гуляти. Художник кожен працює в своїй сфері у нас в сім'ї і має свій простір. Ну, бо ти хочеш та, в затишку працювати, щоб дум-, наодинці зі своїми думками. Тата була виставка до вісімдесятиліття, і треба було всі його роботи показати там. І ми допомагали всі разом. Оля е, набивала там форми з глини йому, а я розмальовувала, так як я керамікою більше займалася тими поливами зараз сучасними. Це для нас було так екстремально, але ми Виявляється, вміємо працювати і разом над одним <laughs> проєктом, що мені здавалося, що ми всі різні і, і це, і то би було неможливо, але тато нас об'єднав тою своєю виставкою, так що ми е, якісь висновки з того певні для себе зробили, що, ну, що можна і так. Так. <laughs>